Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. На дворі теплі, сонячні, весняні дні. Весна повністю вступає в свої права. І я говорю це зараз не просто так. Яке ж нас сьогодні очікує завдання на уроці? Сьогодні у нас, діти, урок розвитку мовлення, і ми будемо з вами вчитися писати твір про весну. В цьому відео, яке ви побачите пізніше, ми з вами виконаємо декілька вправ, які допоможуть вам правильно написати твір. Отож, я, як завжди, закликаю вас бути уважними, виконувати всі ті завдання, які я вам пропоную. І якщо ви їх всі виконаєте, то дійсно написати твір для вас буде не так вже і важко. Отож, діти, будьте уважними, працюйте на уроці, де потрібно, ставте відео на паузу і виконуйте завдання в основному усно, а як домашнє завдання для вас буде написання твору «Весна». Отож, сьогодні ми з вами спробуємо написати невеличкий письмовий твір на тему «Весна». В творчості українських поетів та письменників весна зображена по-різному. Ось давайте, будь ласка, прочитаємо цей вірш Івана Франка, який давно вам відомий, як він описує весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Ось подивіться, які чудові е, ознаки весни підібрав Іван Франко, щоб зобразити образ весни. А тепер давайте разом із вами виконаємо вправу «Асоціативний кущ» і подумаємо, якими ж словами ми можемо зобразити ознаки весни. Весна може бути тепла, пізня, рання, мила, щедра, квітуча, холодна, зелена. Ось бачите, які характеристики весни ми можемо з вами підібрати. Але це ще, звісно, не всі слова, які ви можете використати у майбутньому написанні свого твору. А ми ще над цим продовжуємо працювати.
З приходом весни насправді сталися дуже різкі зміни в природі. І зараз я вам пропоную усно відповісти на такі питання. Що змінилося у природі з приходом весни? Якими стали сонце, сніг, небо, хмари? Що сталося з рослинним світом? Як зустрічають весну берізки, верби? Якою стала трава? Які квіти першими пробуджуються від сну? Які птахи прилітають навесні першими? Та чи подобається тобі ця пора року? Давши відповіді на ці запитання, у вас уже насправді вийде справжній твір. Але ми продовжуємо працювати над тим, щоб ваш твір вийшов ще кращим, ще виразнішим. А тепер давайте згадаємо багато цікавого про весняні місяці. Можливо, цей матеріал також допоможе вам у написанні твору. Березень – перший місяць весни. А чи задумувались ви, звідки його назва? Назва березень пов'язана з березою, яка в цей місяць починає квітнути. За іншою версією, походить від ранішого березол і пов'язана з народним промислом, заготівлею березового попелу для виготовлення скла. А ще з березнем пов'язана така народна прикмета: сухий березень, теплий квітень, мокрий май, буде хліба урожай. Квітень – другий місяць весни. Він носить свою назву ж аж з шістнадцятого століття. Саме в цей час земля починає квітувати, про що свідчить і сьогоднішній теплий день. У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Хто в квітні не сіє, той у вересні не віє, говорить народна приказка. Третій місяць весни – травень, і з ним також пов'язано багато повір'їв. Назва травень рідна українська. З давніх давен збереглася назва місяця, в якому буяють трави. Своє імення він отримав від того, що в його пору буйно ростуть і квітують різні трави. Цей місяць має й інші назви – пісенник і громовик. А тепер послухайте прикмети, які зв'язані з травнем. Якщо травень холодний, то не будеш голодний, рік буде хлібородний. Як у травні дощ і грім, буде радість людям всім.
А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і трішки попрацюйте. Вам потрібно з'єднати початок і кінець прислів'я. Наприклад, сон на зиму відклади, а діло в квітні зроби. І таким чином ви повинні з'єднати всі прислів'я. Можете виконати цю вправу усно. А тепер повправляйтеся з цією таблицею. До поданих іменників усно доберіть весняні дієслова і прикметники. Наприклад, доберіть прикметники і дієслово до таких іменників, як сніг, небо, хмари, струмочки, земля, квіти, птахи, сонечко. Наприклад, сонце весняне, привітне, тепле, радісне. Сонце що зробило? Виглянуло, усміхнулося, пригріло, викотилося. Це також заповнення цієї таблиці допоможе вам у майбутньому написанні твору. А ще ви можете використати у своєму творі такі прикметники: красива, квітуча, барвиста, сонячна, неперевершена та інші, та також дієслова. Розставати, розквітати, прилітати, святкувати, весніти, пробуджувати та інші. Знову ж таки можете поставити відео на паузу і обрати для себе якісь слова для свого майбутнього твору. А зараз я пропоную вам переглянути відео сьогоднішнього сонячного весняного дня і перші весняні квіти, яка я зніма, які я знімала спеціально для вас.
А для того, щоб нас, наш текст був правильно побудованим, нам потрібно пригадати будову тексту. Текст складається із зачину, це загальне враження про предмет чи явище, в даному випадку про весну, з основної частини, де ви будете описувати природу або явища весняні, та кінцівка, висновки, чи любите ви цю пору року, що вона вам нагадує та інше. Отож, коли ви пишете твір, обов'язково звертайте увагу на будову тексту. А тепер домашнє завдання для вас на сьогодні – написання письмового твору «Весна». Яка ж буде послідовність вашої роботи? Перш за все, складіть план. Друге, на основі завдань, які ми виконували на уроці, напишіть твір про весну, використовуючи ті слова, які зустрічалися нам сьогодні на протязі наших завдань. І третє, фантазуйте, міркуйте, творіть, і у вас все вийде. Я думаю, що ті інструкції, які я вам надала, є для вас зрозумілими. Вправи, які ми підготували сьогодні і виконали, були для вас корисними і допоможуть вам написати твір, поповнять ваш словниковий запас. І я думаю, що я отримаю від вас зовсім різні твори, тому що кожного своя фантазія. Основне, що я хочу вас попросити, ніколи не бійтесь творити, тому що творити – це прекрасно. І ніколи не бійтесь помилятися, тому що хто вчиться, той помиляється. Отож, я бажаю вам успіху у виконанні такого досить складного для вас завдання. Очікую на чудовий зворотній зв'язок. А поки що на сьогодні наш урок закінчено. Я бажаю вам успіху. До нових зустрічей!